Вітаю всіх! Ну ось, нарешті розкрилася іще одна квіточка мого полуничного пиріжка. Уже, як бачите, забарвлення більш таке насичене, вже більш до такого цвітіння, яке потрібне від цієї квіточки. Ну, ще не зовсім те, що треба. Ну, вже, як бачите, вже замітні зміни. Ця геть зовсім біленька така, а ця вже має таке більш насичене забарвлення, більше крапушек. Але в неї щось із одною, воно деформація якась пелюсточки не вистачає одної, все вона. Ну, нічого. Бачите, дочекалася ця квітка розпуску цієї квіточки, все ж таки відрізняється при <clears throat> дуже повишених температурах розкривалась квіточка і вже менше було спеки, вже більш таких перепадів температур, вночі більш прохолодніше на віконечку, тому і забарвлення вже змінюється. Ось така <clears throat> моя діточка на цвітоносі. Все, у неї такий гарний вже листочок ще один вона відростила, як бачите, але ще поки з корінчиками нічого немає. Отак от. Почекаємо, що вона далі надумає нам тут буде ростити. Ну, там така листочок росте, але ще нового не видно листочка. Ну, це вже такий гарнюній листочок. Ось така в мене цікава дітка з такими цікавими квітами.